Добрий день. Показав я свою оборону в Б. Програш, виграш, програш, виграш. Ну, все наче стабільно. Вчора ми отримали два хрестики, тому сьогодні спробуємо цього не повторити. Ось, і одразу бабка, щоб я не думав ніякої херні на рахунок того, повторювати чи ні. І що можна з нею зробити? Ну, блокіраторів в мене особливо й нема ніяких. Хіба що спробувати ось так може, Аурікарко може її трохи приспати. Ну, я думаю, що так, тут більше мультів взяти, але мультів у мене хто тільки Елканен буде та Оленка. Якби теж не те. В принципі, можна спробувати газелькою прикритися, але тоді нам гастіль не потрібен з таунтами. Ну, тут два варіка, або, або я її вб'ю, або мене тут поховають та й все. Не знаю, наскільки це газелькою, то ми прикриємося, що далі робити. Ну, давай спробуємо. Зараз, може, нам насипять е, фіол, фіол каміння одразу. Ні, фіол каміння не насипали одразу. Давай тоді спробуємо жовтих пошукати. А ну ось так ще. Є дві трієчки, давай першу. Ну ось, і, і вона заряджена, ну, з, з, завдяки тому комбо. Ой, ну тришак якийсь. Наче ще обережно все було. Он цей турнір без синіх, а синього каміння в нас купа. Нормально. Ну і п'ять ходів ми просто не перечекаємо. Давай спробуємо один хід. Угу. Одна ульта і все. Другий хід. Ну, ось так, третій хід. Ну і все. Хм. Ну, прикольно. Не думаю, що тут би мені щось допомогло інше. Тому міняємо знову на Астрід.
Ну, реально. Взяв би я мультиків. Ну, Елканена взяв би і що. Елканен і Оленка віку ще до них. Ну, не знаю. Може і був би сенс, але я чогось думаю, що ні. Добре, бабки ще будуть, то потестимо. Давай б'ємо. Робимо дві фіол трієчки. Одну навіть можна ось так зробити. Розмазати. Давай. Б'ємо. Так, цей ще Регін живий. Здиспелив з нас, з нас то все. Але не, не диспелив з Хрейдмар. Мені того вистачить. Так. Угу. Давай ще раз вдаримо. Можна, в принципі, спробувати зарядити лікує, якщо не помре до того часу. Він повинен тут розібратися, наче. А ні. Хрейдмар ще допомагає. Ну, якось так. Поїхали далі. Скринька червона. Та наче нічого нам тут не заважає. Ось не, не знаю, от реально настрій зіпсувався після тої бабки. Ну, хотілося б реально спитати у фінів, як грати в такій ситуації, щоб фін тут робив би. Бо, ну, я не бачу, що там якось можна то все було розіграти. Давай, скринька вже хай б'є. Угу. Прикриємося таунтом. Так, Хрейдмар поки бути не будемо. Зробимо ось таке комбо. Угу. Тепер можна на всіх повісити зріз, вдарити Хрейдмар, вдарити лікуєм і спробувати перезарядити лікує. Так. Це в нас вийшло, він під Людвігом, тож все окей. Давай ще раз повторимо процедуру. І почекаємо, поки скринька вийде з цього астралу, наприклад, як зараз, і рознесемо її. Ну, не знаю. Ну що, ну ось дали одну бабку і все, більше не дають. Поїхали.
От знову синій кристалик в, в двох варіантах. Як хочеш, так і роби. Ну от, на що воно от потрібно? Ну, давай червоних складемо, хоч таунт буде. Ага. Ну і комбо ще запустимо таке на десять ходів. Давай б'ємо, щоб таунт був. Зараз наче повинні тут прибирати півкоманди, але побачимо. М-м, бачите, а мені Людвіга прибрали в цей момент. Окей. Спробуємо його повернути. Повернули. Тож перезаряджаємо червоних. Точніше, червоного. Угу. Знову закрилася скринька. Але нічого страшного. Так, ага, у нас Сартана зняла з нас той розгін по мані. Так, знову він б'є. Окей. Ну, тепер ми почекаємо трошки. Поки він там відкриється, можна навіть отак зробити, щоб він не розслаблявся, хоча це нічого не дасть там ще й увороти. А ну, давай ось так. Ну, навіть ще не помер. Знов там щось увернувся, я думаю. Ну, то його не врятувало. Скорпіонс. Щось нік знайомий. Цікаво. Не нападав я на нього, та наче ні. Ну і давай крайній бій на сьогодні. Так, це щитки буде ставити та буде блочити. Ну, поїхали. Можливо, потрібно було тут через жадібність зіграти, але спробуємо так. Ну, дві червоні трієчки є, то будемо брати. Давай так. І давай тут одну. Є. Тепер, якщо у нас так все добре з фіолом, тоді давай зробимо ось таке комбо. Так, щитків не буде в них. Давай зробимо, зарядимо дагра. Все одно тут зараз, я думаю, будемо вбивати всіх. Давай так. Вдарили. Червоний. Так, Церіс нас покинуло. І будемо добивати Астрід.
Ну ось, наче все окей. А якщо одразу зарядився, то виграв. А якщо не зарядився, то я не знаю, тут чи навіть є довгі бої на цьому турнірі. Ну. Так, ми десь далеко. А, ну, я думаю, будемо викупатися, скоріш за все, так як воно йде. Ще, щоб кілька бабок попалось, то точно. Добре, всім дякую за увагу. Гарного дня всім. Підписка, лайк вітається. Побачимось у